Аго, аго, панове, якщо ви бажаєте кардинально змінити своє життя, у вас є останній шанс, тому що 30 листопада останній день, коли ви можете подати заявку на участь у стипендіальній програмі фонду Віктора Пінчука «Завтра UA». Мене звати Ахава Тесленко, це ранок у великому місті, і ми продовжуємо розповідати вам про найцікавіші проекти, реалізовані нашими студентами. Згідно прогнозу Міжнародної діабетичної організації, до 2030 року кожна десята доросла людина на планеті буде хворіти на діабет. За статистикою минулого року в Україні більше мільйона діабетиків та більш ніж 200 тисяч з них інсулінозалежні. Такі перспективи лякають. Та правильне харчування – це рішення проблеми. Якщо ви бачите на закладі ось таку наліпку, це означає, що в ньому реалізовано дуже корисну програму стипендіатів фонду Віктора Пінчука «Завтра UA. Їжа та діабет». Ходімо. Завтра UA – це спільнота успішної талановитої молоді, яка розробляє соціально важливі проекти. Координатори програми з гордістю розповідають, що за 13 років існування більше ніж 190 проєктів було реалізовано. І хто зна, можливо, ви користуєтесь одним з них. Дівчатка, страшенно рада вас бачити і дуже рада бачити реалізований ваш проєкт. Розкажіть, будь ласка, нам про нього.
Наш социальный проект называется Food and Diabetes. Целью этого проекта есть разработка дополнительной информации. Это пищевой и энергетической ценности, белки, жиры, углеводы, килокалорий и дополнительно хлебные единицы под каждым блюдом в меню, чтобы люди, которые имеют проблемы со здоровьем, как ожирение, нарушение обмена веществ, в том числе и диабетики, смогли спокойно себе питаться в ресторанах, в кафе, заведениях общественного питания и не бояться о своем здоровье.
Розкажіть, будь ласка, де можна ознайомитись зі списком закладів, які з вами співпрацюють, і чи є вже якісь відгуки позитивні від людей, які користуються вашим меню?
У нас є спеціальна вкладка на сайті, де ви можете побачити фото меню, фото закладів, їх адреса і відвідати їх. В кожному закладі харчування ми залишаємо і видаємо такий сертифікат, який засвідчує достовірність перерахунку кожної страви, засвідчена печаткою та підписом дієтолога-ендокринолога, і в якому зазначено наших головних партнерів. Це фонд «Завтра UA», завдяки якому цей проект був народжений, фонд діабетиків та фонд Віктора Пінчука.
До речі, ми вже як літописці. Проєкт дівчаток створювався на наших очах, і свідками перемоги ми також були. Дівчатка, останній день, коли всі бажаючі можуть подати заявки. Скажіть, будь ласка, чи варто взагалі це робити, чи ну його?
Я хочу призвать всех людей, всех студентов, которые учатся на третьем-шестом курсе, если вы хотите изменить что-то в стране, если у вас есть идеи, если вы амбициозны, если вы креативные, для вас именно создана такая программа, как «Завтра UA». Подайте заявку на «Завтра UA», и обязательно там вам помогут реализовать ваши идеи в жизнь.
Ось цей сертифікат як доказ. Дівчатка отримали 10 тисяч гривень від фонду Віктора Пінчука на реалізацію свого проєкту. Тож приєднуйтесь до спільноти «Завтра UA», а ми з вами побачимось.